Доброго дня! Сьогодні будемо робити троянду з двома смаками. Основа буде зефіру з ягід смородини, ось уже є підготовлені конуси. Пелюстки зробимо з яблучного. На кондитерський гвоздик беремо трошечки яблучного зефіру, зверху кладемо конус з ягідного, прижимаємо, підкручуємо мішок, ставимо насадку до конуса і повертаємо. Крутим, крутим, крутим. І ось виходить в нас така трубочка. Далі робимо маленькі пелюсточки, коротенькі. Далі закріплюємо основу троянди. І тепер робимо великі пелюсточки, які трошечки мають закрити маленькі. Так, ось така вийшла трояндочка в нас. Насадка в мене без номера. Це насадка троянда. На виході десь приблизно сантиметрів 3-3,5. Ось такі вийшли квіточки.